Знаєте, чому я думаю, що ця країна непереможна? Тому що, знаючи, що коїться в місті Нікополь, е, в якому я сама теж була ще до служби в армії, і зараз у мене друзі служать е, в тому напрямку, і я прекрасно знаю, що коїться в місті Нікополь, але при тому розуміти, що люди замість того, аби е, просто сидіти і боятися, що, в принципі, ніколи не дозволяє досягти перемоги, то замість того люди демонструють свій непереможний характер, беруть дівчата неймовірні швейна рота і шиють ось таку неймовірну форму. Це, мабуть, що найкраща зимова форма в моєму житті. Я не жартую. Це просто... це справжній секс. Ну, come on, я просто така класна в ній, що просто не хочеться вилазити. Дякую вам дуже, мені дуже підійшла, все настільки, все настільки круто, все настільки по фігурі, при тому, що ви зі мною особисто не знайомі, мірки мене знімали, але при тому все сіло настільки круто, що я, ну, я просто найсимпатичніша дівчинка була на Куп'янському напрямку. І хто мені скаже, що? Хто скаже, що це неправда? Це правда. Ви бачили мою форму? Просто супер, дякую. І така тепленька, і все в ній. І матеріал просто, просто бомбезний, тому що, знаєш, він не має промокати. І поки я бігаю тут під снігом, теж не має промокати, то я просто задоволена, і шапочка, і все, і, і, і навіть балаклаву прислала. Ну, коротше, я, я вам просто дико вдячна. От, все на мені, все протестувала, вже фотосесію зроблю. <laughs> Дякую вам, дівчата, це просто любов, ви просто, ну, просто неймовірні. Таку красу зробили. Оце я розумію, оце непереможний характер. Дякую вам.